Покажу сьогодні ще один торт, який я готувала кокосовим кремом з горіхами та вишнями. Приготуємо бісквітний корж. До яєць додаємо цукор та збиваємо у гарну пишну масу. І зараз декілька етапів додаємо борошно та акуратно вимішуємо. Ще додаю ложку олії. Виливаємо тісто у форму та буду пекти при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Корж я розрізаю на три частини та просочую солодкою водою або молоком солодким. Молоко та неварене згущене молоко додам. Приготуємо кокосовий крем. До молока я додаю неварене згущене молоко та ставлю кип'ятити. До гарячого молока я всипаю кокосову стружку, розмішую все та залишаю, щоб воно напарилося. До збитого масла декілька етапів додаю кокосову стружку. Для вишневого прошарку у мене вишні разом із соком. Я буду їх кип'ятити. Частину лише закип'ячу. До частини холодного соку я додаю крохмаль та розмішую, щоб не було грудочок. Змащуємо корж кремом. Тепер викладаємо вишні. Вишні вже охолонули та трохи підстигли. До речі, мені дуже цікаво спробувати, як буде кокосовий крем з вишнями працювати, поєднуватися. На вишні я не буду викладати крем, а злегка змащу корж, покладу так, щоб кремом він торкався вишень. На другий корж знову викладаю крем. Тепер на кокос викладаємо подрібнений арахіс. Я не надто дрібно його поламала.
Зверху торт залию желе. У мене зі смаком апельсину, вже трішки застигло. Буду викладати на корж. На верхній корж я виклала порізані мандаринки та вишні і зараз буду викладати вже майже застигле желе. І зараз, як завжди, розкажу, що б я, наприклад, хотіла змінити, чи сподобався мені торт. Загалом смак мені дуже сподобався. Особливо після того, коли я недавно пекла багато шоколадних коржів, то ось цей такий, ну, просто дуже свіжий на смак. До речі, дуже мені сподобався смак мандарини та кокосу. Можливо, я ще встигну, поки сезон мандарин, щось приготувати з них із кокосом, ну дуже цікаве поєднання. Можливо, я б навіть замість вишень попробувала дати мандарини. Зараз рекомендація, що б я, можливо, змінила. Не те, що змінила, а ось цей корж я б змастила, наприклад, сметанним кремом. Ну, взяла б небагато, наприклад, сто п'ятдесят грам сметани збила з цукром і змастила цей верхній корж. Або якщо є заварний крем, то дала трішки заварного крему. Тому що ось цей корж від кокосового крему трішки відстає, що мені не подобається. Хоча загалом крем кокосовий не є сухий, він такий вологий. Але загалом на смак мені дуже сподобався. Такий свіжий, свіжий.